Друзі, всіх вітаю! До продажу маємо для вас шикарний варіант. Ось такий Volkswagen Passat 2014 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, потужний та, головніше, економний седан. До речі, в доволі непоганій комплектації і має ось таке шикарне просторе багажне відділення. Йдемо далі. В комплектацію у нас входить 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Всередині нас зустрічає просторий темний шкіряний салончик, світла стеля з люком, безключовий доступ. По передньому ряду сидінь у нас ось такий гарний стан. До речі, сидіння водія з електроприводом. Повний склопакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, датчик світла. Сідаючи в салончик, ми бачимо шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Запуск двигуна у нас з кнопки. Дисплей у нас з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду. Має підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, ось такий шикарний годиночок та безліч інших функцій. Пробігу даний автомобіль має 250 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. Всіх чекаємо у нас на майданчику.